Добрий день! Сьогодні в нас тема уроку рівняння фігури на площині, рівняння кола та прямої. Я вам перекину ось ці формули, а зараз я вам розповім. Отже, рівняння кола на площині. Ось подивіться, в прямокутній системі координат побудоване коло. Центр кола, буква С. Центр кола має координати по х А, по y Б. Ось ось тут написано С з координатами А, Б. Це в нас центр кола. R, зрозуміло, це радіус кола. І рівняння кола буде мати вигляд х відняти А, А це координата центр кола, беремо дужечки до квадрату, додати y мінус b до квадрата і дорівнює це все r квадрат. R квадрат – це радіус кола в квадраті. Рівняння кола матиме вигляд х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат, якщо центр кола буде розташований у початку координат, тобто в точці нуль, нуль, ну, з координатами нуль, нуль. І давайте розглянемо ще інше рівняння прямої. Рівняння прямої на площині, на площині буде матиме вигляд АХ плюс БY плюс С дорівнює нулю, де А, Б, С деякі числа, тобто будь-які числа. І маємо окремі випадки. Перший випадок. Якщо А дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю, тоді рівняння прямої матиме такий вигляд. By додати С дорівнює нулю, або y дорівнює y нульовому. Що таке y нульове? Y нульове дорівнює мінус С поділити на b. Тому в цьому першому випадку пряма буде паралельна до осі О Х або буде збігатися із нею. Ось побудовано. Другий випадок. Коли А не дорівнює нулю, Б дорівнює нулю, то тоді пряма набуватиме такого значення, тобто рівняння прямої буде таке: АХ додати С дорівнює нулю, або по-іншому х дорівнює х нульове, де х нульове дорівнює мінус С поділити на А.
Наша пряма, графік прямої буде паралельно до вісі О Y або з нею збігатиметься. І третій окремий випадок, коли А не дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю, С дорівнює нулю. А х додати B Y дорівнює нулю або y дорівнює K Х, де k дорівнює мінус А поділити на b. Ось ці картинки я вам скину. Зараз будемо переходити з вами до розв'язання вправ.